Джої, ти знову спізнилась. Тож вий мені годину. Починай. Виродок. Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон. Служба порятунку, що у вас сталося? та ви знущаєтесь з мене! Жадібні, скупі та пихаті. Ми пролімо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними за нас. Вітаємо на борту! Будь-яка спроба проникнення і будівля злотить у повітря. Хтось пробрався всередину. Якийсь клінар знайти негайно. Окей, Джо, я опануй себе. Ти потрібна брату. Киди зброю. Цікаво, <small noise> <tut noise> <tut noise> чи впораєшся ти краще <tut noise> за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джої, ти зможеш. Кожен має близьку людину. Торкнейся його, і я тебе прикінчу. Диму без вогню не буває. так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей. А ви покладаєте успіх операції на миницю віку на відставці. Мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжуй відволікати мене від падіння та телепняв зі зброєю. Клінер. У кіно з 27 лютого.